Бог проведе дорогою вузькою і приведе тебе у небеса. На цій дорозі буде він з тобою, тобі покаже силу й чудеса. Не сумнівайся, Бог завжди з тобою, і зараз він тебе не залишив. Він твої руки, зранені до крові, своїм теплом батьківським заживив. Він бачить те, як у житті стомився, і як диявол знову підступа. Він бачить біль, яка так сильно тисне, та все ж говорить: не зречись Христа. Можливо, ти несеш його роками, можливо, вже й десятками років. На серці в тебе залишились шрами, та Бог не залишив тебе, повір, тебе чекає в небі нагорода, не в'янучий із золота вінець. В житті ще буде не одна пригода, аж поки прийде зміна чи кінець. Не опускай в зневірі свої руки, як рук не можеш, погляд підійми. Із твого серця зникнуть горе й муки, любов Ісуса серцем ти прийми. Хай Бог тебе завжди благословляє, нехай тебе Він скрізь оберігає. Можливо, ти вже стомлена до краю, але Господь є той, хто підкріпляє. Він проведе дорогою вузькою і приведе тебе у небеса. На цій дорозі буде Він з тобою, тобі покаже силу чудеса. Амінь.